Вітаю вас, малята! Ось і настала довгоочікувана та яскрава, тепла та сонячна пора року літо. І ми все частіше гуляємо на вулиці, щоб насолодитися теплими і сонячними днями. Але щоб літо було безпечним, веселим та яскравим, необхідно дотримуватись правил безпеки. Коли ви гуляєте на майданчику, не сваріться з дітками, не штовхайтеся, не видирайте іграшки один в одного. Не обсипайтеся піском. Не підходьте до гойдалок, коли на них катаються інші дітки. Гойдалка може дуже боляче вдарити. Поступайтеся один одному та будьте ввічливими, дотримуйтесь цих правил, і з вами завжди буде гарний настрій. Дітки, на вулиці, у парках не варто гратися з чужими собаками та кішками. Тим більше ні в якому разі не дражніть їх. Тваринки можуть вас подряпати і навіть покусати. Будьте дуже обачними і обережними, коли граєте з м'ячем біля проїжджої частини. Якщо раптом м'яч викотився за межі майданчика, не біжіть за ним, а попросіть батьків принести його. Нічого не беріть у чужих людей, ні іграшки, ні солодощі. Ніколи не сідайте в чужу машину, це дуже небезпечно. Нікуди не йдіть з незнайомою вам людиною. Якщо незнайома вам людина пропонує піти з нею, негайно клич своїх батьків. Граючи на вулиці, на майданчику, не відходьте далеко від своїх батьків, бабусь та дідусів. Якщо ви побачили, що десь у пісочниці, чи на лавці, під деревом, чи на стежині лежать чужі речі, не беріть їх, їх господар обов'язково повернеться по них. Не чіпайте на вулиці незнайомі предмети, вони можуть виявитися небезпечними та можуть вас поранити. А якщо ненароком ти загубився на вулиці чи в магазині, краще залишайся на місці, батьки самі повернуться по тебе. А якщо батьки довго не повертаються, підійди до поліцейського або охоронця. Назвіть своє ім'я, телефон мами чи тата і свою домашню адресу.
На вулиці будь безпечним, дивись на всі боки і під ноги, щоб не потрапити під машину або велосипед, чи не впасти у відкритий люк. Влітку дуже гаряче та спекотно, тож ми, люди, дуже полюбляємо відпочивати біля водойм, на річці, біля моря, озера. Ми так любимо засмагати та купатися, але не забувайте про правила безпеки. Відпочивати біля води необхідно тільки у спеціально відведених та обладнаних місцях. Ви, дітки, повинні знаходитися біля води тільки під наглядом дорослих. Вчитися плавати необхідно під керівництвом інструктора або батьків. Не можна запливати за обмежувальні знаки. Слід дуже обережно поводитись на надувних матрасах та іграшках, особливо коли є вітер або сильна течія. Не треба купатися довго, щоб не переохолонути і не захворіти. Краще купатися кілька разів по п'ятнадцять-двадцять хвилин. В жодному разі не можна пустувати, стрибати з висоти, щоб не наражити себе на небезпеку. Не пірнай у незнайомому місці. Не підпливай дуже близько до човна, до катера або водних мотоциклів. Це небезпечно. У спекотну сонячну погоду обов'язково вдягай панаму, грай тільки в тіні, під навісом. Може трапитися опік шкіри або тепловий чи сонячний удар. Водні процедури зміцнюють імунітет, тренують шкіру, м'язи, борються з хворобами рухового апарату. Вода – це друг людини, але необхідно дотримуватись правил безпеки. Не можна кидати у воду склянки, консервні банки та інше сміття. Вони можуть вас поранити. Не можна купатися під час грози у воді. Це дуже і дуже небезпечно. Дотримання цих нескладних правил зробить ваш відпочинок приємним та чудовим. Бережіть своє життя та здоров'я та будьте здорові! Дякую за увагу! До побачення!